Ми часто думаємо, що якщо перед нами великі люди, то нам треба якось по-великому на них впливати. Ось це поважні люди, нам треба приготувати щось, кращий ресторан наняти, каву то тільки дорогу, Сінаївська не підходить. Але ні, коли Господь хоче вплинути, Він може використати будь-що. Палку, яка лежить на дорозі, нікому не потрібна. Зрозумійте це в ваших головах, тому що диявол пудрить нам голову, і він каже, ні-ні-ні, будеш впливати, коли будеш великим. Ти достучишся до тих людей, які в політиці, які бізнесмени, якщо сам станеш таким. І ми не впливаємо, бо хочемо заробити свій перший мільйон, щоб впливати на мільйонерів. Але ми можемо вже і сьогодні впливати. І ось Нааман обурився і каже, невже немає кращих річок? 7 раз, я думав, може мазь якусь дасть, може помолиться, а тут він каже, йти скупнутися, я скупнутися й дома можу. Але слуги кажуть йому, якби щось трудного в тебе попросили, немає нічого трудного. Подивіться, слуги впливають на начальника. Знову вплив. Я бачу в кожному вірші цієї історії вплив. Вплив, брати, сестри, вплив. І якщо ми кажемо, Господи, ну як нам впливати? Євангелізувати не дуже хочеться, то ми можемо впливати. Пізніше ми подивимося двоххвилинний ролик, і ви зрозумієте, як легко в сучасному світі впливати. І ось виявляється, Нааман, велика людина, шишка, віп, слухається своїх рабів. Він слухається своїх рабів. Мало того, він думає, ту дівчинку послухав, вона передала дружині, дружину послухав, так і знав, що дружину слухати не треба. Тепер ще раби мені указують, що робити. Уявляєте його стан? Але йде. Іде і 7 раз схиляється у цій воді і отримає зцілення. Але саме основне не зцілення. Він вертається до пророка. І він каже, чим я можу віддячити тобі? Пророк каже, мені нічого не потрібно. Нааман смиряється і каже, можна я попрошу? Дай мені землі оцієї святої. Скільки можуть повести 2 мула? Бо я хочу поклонятися і славити Бога на цій землі. Друзі, пікова стадія впливу.
Чи думала дівчинка, що цар привезе землю? Ні. Але Бог робить свою роботу. Бог робить свою роботу. Дякую за одну славу. Але Бог достойний багато слави. Тому що Наєман в пошані, дивіться, він не знав ізраїльської культури, він нічого не знає, але він каже, нехай Господь мене простить, якщо я буду біля царя і цар буде поклонятися своєму Богові, то мені треба буде прихилити коліно, але всередині себе я буду тепер поклонятися і служити єдиному Богу. Переміна ума одразу відбулася. Визнання того, що Бог є, як ми співаємо Елохім, Ель-Шадай і Саваот. Єдиний Бог, незмінний Бог, Бог богів і цар царів. А все починалося з того, що маленька дівчинка відкрила свої уста і сказала, мені здається, я знаю того, хто вам може допомогти. Чи впливають наші діти на когось? Якщо ви не розказуєте про Бога, ваші діти ніколи нікому не будуть розказувати про Бога. Якщо ви вдома не співаєте християнські пісні, ваші діти не будуть співати християнські пісні. Якщо ви вдома Біблію не читаєте, ваші діти не будуть любити читати Біблію. Якщо ви в церкву приходите без Біблії, ваші діти будуть приходити без Біблії. Ваші друзі будуть такі ж самі, як і ви. Ваші рідні, сестри і брати будуть такі самі, як і ви. А якщо вони відіб'ються від вашого общества і приліпляться до більш осознаного, свідомого суспільства, вони зміняться. Вони зміняться. Дуже легко було цій дівчинці змінити культуру свого восприйняття, змінити культуру поклоніння не Богові, а мамоні, іншому божку, і просто віддатися в культурний контекст того всього, що там відбувалося. Але вона цього не зробила. Тому що батьки дали певний фундамент своїй дитині. Але ти не даш фундамент своїй дитині, якщо в тебе немає цього фундаменту. Отож Бог хоче, щоб ми впливали тим, що ми маємо. А тепер я хочу вам показати, скільки на прикладі цього мультика. Потім будете казати, що ми мультики дивилися в Сінаї. Ми готові показати? Як багато Господь може дати нам речей біля нас, які зможуть допомогти нам бути впливовими людьми. Просто подивіться цей мультфільм, і нехай він вам підніме настрій.
Друзі, ось такий короткий, але дуже змістовний ролик. А тепер скажіть, чим ми не можемо впливати? Біля нас в нашому житті тисячі ситуацій щоденно, які можуть допомогти нам бути впливовими людьми. Не приводити людей суто сюди, не ставити собі задачу спасти і покаяти, тому що це не наша задача. Це задача Духа Святого. Але наша справа робити оці певні кроки до того, щоб ми могли бути результативними людьми. Отож, декілька питань, які я хочу, щоб ви собі записали і відповіли на них. Перше питання, воно буде дуже загальне, а всі наступні питання, вони будуть більш чіткі і конкретні. Перше питання, чи взагалі я на когось впливаю? Чи можу я зараз зрозуміти, що да, я на когось таки впливаю? Це може бути чоловік, дружина, діти, сусіди, близькі, друзі. Чи на когось взагалі я впливаю, чи ні?
І якщо ви знаєте відповідь, ви можете написати: да, я впливаю, і в дужках можете написати декілька імен, на кого ви реально впливаєте. Але якщо ви на них не впливаєте свідомо, друзі, просто думайте, що зараз написати, то краще не пишіть. Краще знайдіть людей і прийміть рішення, що ви дійсно будете на них впливати. Друге питання, ви готові? Мій вплив, він відкритий, чи мій вплив, він замаскований? Я поясню. Відкритий – це коли я не боюся говорити то, ким я є насправді. Він відкритий. Я відкрито впливаю на якісь процеси в життях якихось людей, і я говорю їм, чому я роблю це відкрито. Але є також такий вплив замаскований. Ти трішечки боїшся, і ти ніби розумієш, що ця людина йде не туди, і ти так впливаєш ніби за маскою, якийсь такий потайний. Чесно, коли я писав ці питання, я не зміг вибрати оце правильне слово, того вибрав два. Замаскований і потайний такий вплив. Я не кажу, що це поганий вплив, але він набагато менш ефективний, ніж оцей відкритий вплив. Тому подумай, як впливаєш ти, і, можливо, з цього рівня замаскованого впливу тобі треба перейти в стадію відкритого впливу. Наступне питання, це буде третє питання. Мій вплив, він постійний чи тимчасовий? Якщо ми хочемо бачити результат, то він повинен бути постійним. Наш вплив повинен бути постійним. Якщо в нас такий тимчасовий, ви знаєте, я впливаю по настрою, я впливаю по погоді, я впливаю по можливості такий, прийняв рішення жертвувати. Є гроші, буду жертвувати. Нема, якихось свободних грошей, не буду жертвувати. Але якщо ми приймаємо рішення, що ми будемо постійно впливати, то ми повинні робити це постійно. І якщо у вас тимчасовий вплив, то, напевно, цей процес він буде набагато довшим і не стіль ефективним. Наступне питання. Мій вплив, він вибірковий чи загальний? Вибірковий чи загальний? Вибірковий – це такий: Ілона мені підходить, буду впливати. Ангеліна, Оксана ні, на Оксану не буду. Він вибірковий. Я вибрав.
Я не кажу, що це погано, але я скажу, в чому небезпека вибіркового впливу. Ми можемо упустити людей, яких нам посилає Господь, щоб ми на них повпливали. Ми можемо, їдучи, казати, це не моя проблема. Бачучи аварію, ми можемо сказати, зараз не маю часу, бо мене хтось там чекає. Зустрічаючи якусь людину, ми не запросимо її, не пригостимо її, тому що, якби я вже одною опікуюсь. Тому краще, щоб ми з вами розуміли, що нам треба усвідомити, що в нас має бути загальний вплив. Тобто я користуюся кожною нагодою і кожною ситуацією, яку дає мені Господь. А для цього я зупиняюся там, де мене не просили, я задаю питання, іду туди, куди мене, можливо, не кликали. Я стараюся впливати і нести свій вплив. І останнє, дуже цікаве. Мій вплив, він проплочений чи він благодійний? Мій вплив, він проплочений чи він благодійний? Проплочений – це коли я в кінці результату передбачую якусь вигоду для себе. Брат Віталік впливова людина, брат Віталій Лаврущак. То йому я запросто поможу, бо я знаю, що якщо я поможу йому, і ми зразу згадуємо, рука руку миє, непогано потім буде мені житись. Це, знаєте, це приклад проплоченого впливу. Проплочений вплив – це коли нас просять і кажуть, піди, поможи сестрі, брату, ми заплатимо, якщо треба. Він непоганий, але ми повинні для себе усвідомлювати, він проплочений. А благодійний – це коли ми от просто віддаємо. Ісус Христос, Він займався суто благодійним впливом. Нічого собі, все людям. Я доступно пояснюю? Ви розумієте, про що я? Деякі люди чекають, щоб їх проплатили. Щось дали. Друзі, потрібно розгрузити машину гуманітарки. Це приклад. Мало плюсиків. Кожен отримає по пачці рису. Більше плюсиків. Дамо соціальний пакет. Всі підуть. Що мотивує нас? Що нас мотивує? Тільки Христос. Мартін Лютер сказав, тільки Христос. Тільки Христос, друзі. Це непогано за якусь роботу брати гроші. Я не про це. Але давайте ми будемо робити щось без всякої надії отримати щось більше. Жертвувати і не задавати Богу питанням, коли ти вже вернеш мені.
Давати десятину і не казати: Господи, я чекаю дощ, ранній і пізній, 30, 60 і 100 крат. Гряди, Господи. Як один брат казав, іспитай мене деньгами. Ось такі питання. І якщо ви чесно собі на них відповісте, ви зрозумієте, хто ви.